Я все життя тебе шукала. В твоїх очах. Я прочитала знизу вверх, зверхній зміст, смертний вирок. Банально. Банально помирає на руках артист. Чотири леви на вході стояли і не пускали, роззявили свої роти, якщо це брама в рай. Пробачте за спробу війти. Так і проходило літо. Так і проходило літо, ти знай, я майже ніде не гуляла, я спала, читала, співала тобі прощавай. Сьогодні скільки не спала, а ти все одно не приходив. А знаєш що? Ти більше й не приходь. Я стала схожа на казна що. Відколи згас мого серця вогонь. Так оживають надії. Навіть абсолютно безплідні лапками чіпляються за життя. Я завтра їду на море. А над морями є гори. І це я. Я. Так і проходило літо. Так і проходило літо. Ти знай, я майже ніде не гуляла. Я спала, читала, співала тобі прощавай, я піднімалася вище, я піднімалася на небеса. І там, на межі цієї тиші, я згасла. Прекрасна, відкрита, ясна і пуста.